Слава Богу! Маємо добрий час і добру можливість для того, щоб прийти і разом прославити ім'я Господнє. Тому що нам є за що славити Бога. За милість Його, за охорону Його і за те, що ми можемо бути тут, а то ми маємо дякувати нашого Господа. Коли Ісус був на землі і Він ходив, і за ним ходили люди, одного разу Він йшов, і його перестріли 10 людей, які були хворі на проказу. І ці люди, вони не мали права бути між всіма людьми, вони жили поза містом, отдільно від всіх, тому що ця хвороба, вона передавалася. І ці люди, ставши здалека, вони почали кричати до Ісуса і казати: "Ісусе, змилуйся над нами". І Ісус, почувши їхню просьбу, каже до них: "Підіть і покажіться священикам". І написано, що коли ці люди, вони йшли, то очистилися. Вони стали здорові, в їх не стало цієї хвороби. І далі говорить Боже Слово, що коли вони очистились, один побачив, що видужав, вернувся і прибіг до Ісуса, впав до його ніг і почав дякувати Бога, почав славити Бога. І Ісус подивився на нього і каже: "Чи не 10 очистилось, а дев'ять де? Чому вони не прийшли хвалу Богу віддати?" Ця подія для нас говорить, що ми повинні дякувати Богу. Багато Бог для нас зробив. І велика Його милість є над нами. Боже Слово говорить, що Бог, Він полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І в цьому велика є милість Господня, що Бог послав Сина Свого, однородженого, який прийшов на цей світ, який прийшов для того, щоб постраждати за людей. І написано, що зарплата за гріх була смерть, але дар Божий — вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Зарплата за гріх була смерть, але дар Божий — вічне життя в Христі Ісусі. І Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб людям дати надію на вічне життя. Боже Слово говорить, що світ, він був в темряві, і прибуло світло на світ. А цим світлом то був Ісус Христос, і написано, що прийшов Ісус, люди більш полюбили темряву, люди більш полюбили зло. І через це в нашій країні і навіть по цілому світі стільки зла, стільки недоброго, стільки, стільки поганого, тому що люди більш полюбили темряву. Але ми сьогодні є в Домі Божому, де проповідується Слово Боже, де ми чуємо, як нам читається, і перед нами є вибір також. Боже Слово нам також дає вибір, що ми вибираємо сьогодні. Перед нами є темрява і перед нами є світло. І що ми більш полюбимо. І як важливо, щоб ми вибрали світло і щоб ми йшли за Ісусом Христом. Хай Бог благословить кожного в цьому. І я хочу також читати Слово Боже, то буде Луки, 16 розділу із 19 вірша. 16 розділ, 19 вірш. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й віссон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамово лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя своє добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Прочитав таку історію, яку Ісус розказував для людей, приклад такий, про двох людей, які жили на землі. І ці люди, вони були різні, різне їх життя було. Один багач, який мав все в цьому житті, щоденно бенкетував, і дуже багата людина була, не мав ні в чому недостатку. І про другого чоловіка Лазар, який бідував, який не мав навіть що їсти, і хвороба була, написано, пси приходили, рани лизали йому. Дуже таке тяжке, тяжкий стан, важко йому було жити. Але написано, що приходить час, і помер багатий, і його поховали, так само і Лазар, і на Авраамову лоно віднесли його. І далі тут говориться, що таке порівняння друге, що цей, який був багатий на цій землі, який мав багатство, він терпить муки в аду. І він звів очі свої і побачив здаля Лазаря з Авраамом. І він каже: «Пошли мені Лазаря, хай мочить пальця свого і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім».
І ця історія для нас говорить, що перед нами також є вибір. Ми живемо на цій землі, і дорога одна є до неба. Тільки через Ісуса Христа ми можемо отримати вічне життя. І цей багач, хоч він мав все в цьому житті, але він не мав того основного, він не мав вічності там з Богом, він не мав цього. Але цей Лазар, який в цьому житті, він нічого не мав. Він бідний був, нічого не мав, не мав достатку, але він мав набагато більше, ніж цей багач. Він мав вічне життя. Тому як важливо і в нашому житті поставити на перше місце Ісуса, поставити спасіння своє, подивитися на Ісуса і йти за Ним. Хай Бог благословить, щоб нам довіряти Йому всьому, і хай Його милість буде над нами. Амінь.